Це наш блок рекуперації тепла.
Here we have our heat recovery unit.
Власне, цей зразок є флагманською моделлю, яка включає два накопичувальні баки, обидва по п'ятсот літрів.
This is our flagship product consisting of two tanks, as you can see here. They are both five hundred liters.
Вони мають спеціальну конструкцію, яка забезпечує максимальну теплову стратифікацію.
They are specially designed, uh, making sure that the heat stratification is the maximum.
Це важливі компоненти нашого технічного рішення. Ще одним важливим компонентом цього рішення є лічильники тепла.
They are, of course, key components of this solution. Uh, another key component of the solution is our energy meters.
Вони надають нам повну інформацію про те, що відбувається в роботі блоку.
They give us full information about what is going on in the unit.
Ми бачимо обсяг теплової енергії, яку ми споживаємо.
Uh, we can see what heat we are using. We can see what heat we are recovering, and we can see what heat we are buying from the external system.
Ми бачимо, скільки тепла рекуперується. Також ми бачимо, скільки теплової енергії ми закуповуємо від зовнішніх постачальників.
Of course, the last one we want as little as possible.
Зрозуміло, що останню частину ми намагаємося мінімізувати.
In the electrical box here, we have another key component, and that is this one, our E C L controller.
В електричному щиті знаходиться ще один важливий компонент. Це наш автоматичний E C L-контролер.
It is a well-known controller.
Це добре відомий контролер.
We have a special application key developed that fit is fitting this heat recovery unit.
Ми розробили спеціальний програмний ключ, що забезпечує ефективну роботу цього блоку рекуперації тепла.
It is, uh, simply the brain of the system, making sure that the heat recovery unit is stable in operation and can work perfectly together with the C O two pack.
Це мозок нашої системи. Його задача забезпечувати стабільну роботу блоку рекуперації тепла та ефективно взаємодіяти з агрегатами С О два.
Uh, this application we have been developing for, for many years.
Ми багато років працювали над розробкою цього застосування.
Uh, since two thousand eighteen, we have had this design, as you can see here, making, uh, this unit actually been operating in the field for five years now.
Починаючи з дві тисячі вісімнадцятого ми використовуємо таку конструкцію блоку, як ви бачите. Він працює у наших клієнтів вже протягом п'яти років.
So we have a proven track record that this works perfectly.
Отже, ми змогли отримати підтверджені дані відмінного функціонування нашого обладнання.
It is perfectly balancing, uh, operation in the system, and it is simply giving the best heat recovery performance.
Воно забезпечує оптимальний баланс в системі та демонструє найкращі характеристики рекуперації тепла.